Сотні загиблих та полонених російських військових у боях на Курщині, повідомляють ворожі телеграм-канали. Лише за даними Єдиного центру пошуку армійців Р Ф в Україні, щонайменше сорок російських солдатів здалися в полон. Бої на території Курської області Росії не вщухають. Росіяни вже втратили контроль над одинадцятьма населеними пунктами області. У мережі публікують кадри знищеної російської техніки. Бойові дії точаться і у місті Суджа, де знаходиться газовимірювальна станція, через яку транспортують блакитне паливо до Європи. Місцеві жителі знімають на відео зруйновану Суджу після чисельних обстрілів. Там немає світла та води і жаліються, мовляв, влада їх покинула і евакуйовуватися доводиться самотужки. На другу добу після боїв у Курській області ввели режим надзвичайної ситуації. Є реакція Сполучених Штатів та Євросоюзу. Речник Єврокомісії Петер Стано заявив, що Україна має законне право захищатись, зокрема завдаючи ударів по агресору на його території. Роль США в цьому – надати Україні обладнання і поради.
Це війна, яку ведуть вони.
Um, Ukrainian territory.
Ми надаємо їм обладнання та консультації, але коли справа доходить до повсякденної тактики, то доречно, щоб вони самостійно ухвалювали ці рішення.
Ultimately, the decisions about how Ukraine conducts its military operations.